Як розрахувати собівартість послуги агродрону? Оскільки нам платять в гривнях за гектар, відповідно, ми розраховуємо витрати наші в, за кожен гектар обробленої площі. Саме перше, що ми враховуємо, це амортизаційний знос техніки. Він складає приблизно сорок гривень за гектар. Витрати, пов'язані з батареями, це п'ятдесят гривень за гектар. Витрати на пальне ми розраховуємо в межах десяти гривень за гектар. Додатковою статтею ваших витрат може бути оренда техніки, е, транспорту. Тобто, якщо у вас немає власного транспорту, ви його орендуєте, це орієнтовно п'ятдесят гривень за гектар. Також вашими витратами можуть бути інші супутні витрати. Це придбання засобів особистої гігієни, проживання і так далі. Це приблизно десять гривень за гектар. Тобто, сумарно ми маємо суму близько сто п'ятдесят гривень за гектар. Це є розрахункова собівартість е, одного гектара обробленої площі агродроном. Також додатковою сумою витрат може бути для вас оплата праці, якщо ви не працюєте на полі самостійно, а наймаєте для цього найманого працівника. Це також орієнтовно п'ятдесят гривень за гектар. Тобто, якщо ви працюєте самі, це сто п'ятдесят гривень за гектар собівартість послуги. Якщо ви рахуєте е, разом із працею найманого працівника, це близько двохсот гривень за гектар цієї послуги.